Моя дитина плаче. От прокинулась зранку і плаче. Просто, ну, от ниє і все. Я думаю, що вона навіть не розуміє. Я дивлюсь її очі. Я запитую, що трапилося, чому вона плаче. А вона не може пояснити, вона просто, ну, ниє і все. Ну, не сльози течуть, вона просто от гуде. От якщо по-другому сказати, гуде, ниє. Я розумію, що я починаю в неї запитувати: "Доця, що случилось, чому ти плачеш?" Я розумію, що вона не відповідає, вона просто продовжує плакати, її очі бігають, тобто вона не розуміє, про що я взагалі в неї питаю. Я перепитую в неї, і я починаю приводити їй приклади. "Доця, може, тобі щось приснилось? А може, в тебе щось болить? Може, ти щось неочікуване там побачила, почула, щось відбулось неочікуване? Чи, може, ти прокинулась, мене не побачила?" Тобто я їй перераховую для того, щоб вона зрозуміла, задавала сама собі питання. І я зрозуміла, що це ж і є голос мами, коли ми виростаємо. Наш голос, внутрішній голос – це голос нашої мами, який давав нам розуміння, відповіді або питання, які я задаю. Тобто, що я бачу зараз? Я бачу зараз, що моя дитина виросте. Звісно, не знаю, як буде. Але коли в неї щось трапляється, у неї з'являється внутрішній голос своєї мами, яка в цей час, ну, там, в подібних якихось випадках, ситуаціях, так само задавала собі питання. Тобі питання. Тобто я впевнена, я думаю, що моя дитина, коли виросте, і в цьому випадку вона буде собі запитувати. Тобто, я прокинусь в негарному настрої, що трапилося? Що сьогодні такого відбулося, що мені хочеться плакати? І це дуже корисно. Якщо людина починає задавати питання, це каже про те, що вона помітила свій стан, а друге, з'ясувала причину, і третє, значить, може вийти з ситуації. Тобто далі мені, мабуть, треба було б запитати: "Доця, що я можу зробити, щоб покращити твій настрій?" О, крута ідея. Наступного разу так і зроблю. А що ви думаєте стосовно цього? Який у вас голос виникає, коли у вас щось в житті трапляється і хочеться, ну, чи плакати там, чи, не знаю, бігти діяти? Розкажіть про це. Тож допомагайте своїм дітям розуміти свої почуття.